Сьогодні у нас ми видаємо допомогу для діточок. Це дитяча суміш від шести до дванадцяти місяців, три пачки каші на одну дитинку. Мами у нас різні, і В П О це, і місцеві мами, около ста. Ця ж суміш, вона так само, це ж дуже дорога суміш на даний момент для мам, це дуже непід'ємна щас така. І коли так допомагають, це того варто.
Друзі, всі ви знаєте наш центр е, «Паляниця». Е, Більше трьох років ми працюємо. Мер нашого міста, він нам допомагає. І приміщення, і З С У, і машину купити, РЕБ зробити, і пацанам, і в тому числі е, вам. Через нас він допомагає. Тому звертайтеся, ми е, взагалі вам будемо допомагати і далі, і будемо працювати.
Шановні наші мами, я в першу чергу хочу вас привітати з Міжнародним днем захисту дітей, побажати, щоб ваші діти зростали здоровими, щасливими. Подякувати від усіх нас Олександру Крутьку, голові фонду «Осоння України», за ту допомогу, яку він робить і для мешканців нашого міста, для вимушених переселенців, і для Збройних сил, робить те, щоб допомагати людям. Тому вітаю вас зі святом, бажаю нам всім миру та перемоги.
Це дуже доречно. Суміші – це дуже-дуже дорого, інколи нема змоги за що купити. А так це дуже гарна допомога. Ми приїхали з Луганської області. Повернутися ніяк, там окупована територія. І освоїмо це місце вже як рідне.
Ми приїхали з міста Костянтинівка Донецької області і в Паляницю звертаємося вже три роки поспіль. І харчування, і дитяче харчування, і продукти для дорослих, памперси, візок отримувала. Дякуємо спонсорам. Без вас було би дуже тяжко. Дуже дякуємо за підтримку міському голові, за те, що він підтримує нас і допомагає.